Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати сьогодні в сучасному ЖК комфорт-класа. Це Паркові озера. І у нас квартира однокімнатна на перегляді сьогодні загальною площею 47,4 метри квадратних. Квартира у нас розташована на комфортному 9-му поверсі. Навіть при відключенні світла тут завжди буде вода, настає опалення. ЖК сучасний, є свій паркінг. З вікна у нас відкривається чудовий краєвид на парк Перемога. К метро можна дійти пішки. Вся необхідна інфраструктура у нас в даному ЖК присутня. І магазини, і кав'ярні, і кафешки, тобто все, що необхідно для комфортного проживання, тут у нас є. В квартирі у нас гарний ремонт, як бачите, і по комплектації є все необхідне, і посудомийка, і духовка, і все інше. В кухні вітальні у нас установлений кондиціонер. І ще окремо є як спальне місце диванчик. Тобто тут у нас повноцінна євродвушка. Санвузол у нас суміжний, є ванна, бойлер схований в шафі. Квартира дуже з гарним ремонтом, все в гарному стані. Квартира в оренду не здавалась, проживав сам власник. Тому приходьте на перегляд, переконайтесь в цьому самі.